Цього тижня в міському парку культури та відпочинку можна помітити багато діточок, одягнених у яскраві помаранчеві футболки, що граються, танцюють та просто насолоджуються літом і спілкуванням з однолітками. Тут проходить безкоштовний літній табір, організований Церквою Воскреслого Христа для дітей Могилів-Подільської громади.
Це щорічний табір, який ми проводимо для дітей, денний табір. Кожного літа ми проводимо його від нашої громади, Церква Воскреслого Христа. Ми хочемо розповісти дітям про любов Божу до них, підтримати їх, особливо ті сім'ї, які є багатодітними або малозабезпеченими, ми намагаємося таки взяти.
За словами організаторів, ресурси не дозволяють охопити всіх бажаючих, яких кожного року стає дедалі більше, адже програма доволі насичена та цікава. Табір розрахований до ста двадцяти діточок і передбачає декілька локацій для різного відпочинку – активного, духовного та саморозвиваючого.
Наш табір проходить з десятої години і десь до третьої тридцять в цьому році. У нас є п'ять різних таких станцій чи баз, як ми їх називаємо. У нас є музика, у нас є спорт, у нас є скелелазання, це в будинку школярів, у нас є рукоділля і у нас є біблійний урок.
Відпочинок у християнському таборі триває всього лише тиждень. Але за цей час діти встигають отримати стільки позитивних емоцій і нових вражень, яких вистачить на цілий рік вперед. Тож не дивно, що кожного наступного літа вони повертаються сюди знову.
Мені подобається, я вже тут другий день, нам ніколи не сумно, завжди весело. Ми тут ходимо на скалолазання, плетемо, розмальовуємо, читаємо всякі, слухаємо про Біблію. Нам дуже весело та найбільше я люблю танцювати та на скалолазання ходити.
Завдання, яке ставить собі команда організаторів, це створити умови, де кожна дитина зможе не лише цікаво, корисно і безпечно провести час на таборі, але також перебувати цей період у доброму християнському середовищі, навчаючись простим істинам «полюби ближнього та не бажай лихого іншому».